Тарас Григорович Шевченко вірш до поля. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гнето полю, до самого долу, стан високий, лист широкий. Нащо зеленіє? Кром поле, як те море, широке, синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться. Серце ниє, кромні балини. одна, одна, як сирота, на чужині гине, Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати. Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине. Була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою, якби знала і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю, Само серце знає, кого любить, нехай в'яне поки закопають, Понедовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє. Недовго, дівчата, до полудня, та й зав'яне. Брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.